Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я покажу вам майстер-клас з пошиття цього комбінезону. Цей комбінезон зшит на ляльку Паола Рейна. І якщо ви шиєте і вам близька лялькова тема, то запрошую вас на мій майстер-клас. Дякую тим, хто вже підписаний на мій, на мій канал. Якщо ви ще не підписані, то запрошую вас до нашої спільноти. Зараз покажу вам цей комбінезон ближче. Ось така лялечка. Комбінезон в мене з бавовняної тканини, понизу резиночка, застібка ззаду на кнопки. Ну, бачите, він такий літній. Зараз якраз треба шити щось на літо, тому почнемо. Покажу вам трошки ближче. Цей комбінезон, бачите, верх зроблений на підкладці, тоненькі такі бретельки. Так, отака застібка на дві кнопки. На штанцях підкладки немає. І шви оброблені оверлоком, бачите? Модель не складна, і якщо ви початківець, ви обов'язково зможете це зшити. Ось. Ви можете зробити такі штанці трошки коротшими або навіть довшими, ну, це вже на ваш смак. Викрійка буде продаватися, як завжди, в магазині. Посилання я залишу під відео, переходьте, купуйте і шийте разом зі мною. Ось мої деталі крою. Це нижня частина комбінезону, тобто штанці, дві деталі. Це передня і задня частинки, вони в мене суцільні, немає тут бокового шву, тому отак. Смужечка, це для бретельок, я її вже запрасувала вчетверо. Дві частинки спинки, це верхня частина комбінезону. В мене і основна тканина, і підкладочна – це однакова тканина, тому я викроїла ось так. Бачите, просто одна деталь, я її на дві частинки отут так складаю вдвоє, і все. Це одна частинка спинки і друга частинка спинки. І дві деталі переду. Я так намалювала передню частинку верхню Бачите, і намалювала е, лінію, по, по якій в мене буде проходити строчка. І вам раджу так робити. Я взяла два шматочки тканини, на одній намалювала, другу склала з нею лице з лицем, і отак буду прокладувати тут строчки. Отак. А вже потім буду вирізати. Так, це все, що по крою. Перше, що я буду робити, <clears throat> це я прокладу дві строчки по смужечки для бретельок. Одну і другу. Потім розріжу на дві частинки, і буде в мене дві бретельки. Після цього треба підвернути низ штанців на сантиметр і ще на сантиметр. Тут у нас буде проходити резиночка, прокладатися. Тому ми отак підвертаємо тканину на сантиметр і на сантиметр і прокладаємо строчку на один міліметр від краю. Так. Після цього ми складаємо ці дві половинки лице з лицем. Так. Це передня частинка, це задня частинка. Ми передню частинку складаємо і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів від краю і е, обметуємо. А цю частинку задню ми обметуємо окремо. Все. Ось моя смужечка, я її складаю і перерізаю на дві частинки. Так. Штанці підвернула понизу, і бачите, отак, у нас вона, ця, це буде суцільна деталь, отака зараз. Бачите, попереду тут строчка, а ззаді просто обметано все. Так, після цього ми беремо стрічки для бретелей і вкладаємо поміж оцих двох шматочків тканини. Вкладаємо. Треба вкласти так, щоб роз... ця смужечка розмістилась саме отут. Отут, бачите, де буде в нас розташовуватися е... бретелька. Отак. Закріпляємо булавкою. Так. І після цього вже складаємо з другою частинкою, з другим шматочком тканини. І після цього <clears throat> прокладаємо строчку. Ось так. Тут, де я її намалювала, бачите? Так. Раз, два, три і чотири. Тут прокладаємо. І беремо дві частинки задні і теж прокладаємо строчку. Отак. Бачите, де намальовано? Ось. Так. З однієї сторони і з другої сторони.
Після цього нам треба визначити, скільки резинки нам потрібно <clears throat> для цього. Розумієте, резинка, вона буває більш цупка, більш м'яка, тому сказати, що беріть резинки от стільки, я не можу. Треба визначити, берете свою резинку, берете ляльку, її ногу, і ось так. У нас десь тут буде роз, роз, поділ, знаходитися низ комбінезону, тому отут беремо, отак от, трошки натягуємо, щоб не висіла штанина, натягуємо трошки. І додаємо до цього, оцієї довжини, додаємо по п'ять міліметрів, ну, для шва, розумієте. І не відрізаємо цю резинку, ми намічаємо. Беремо отут, от, отак, раз, намітили. Після цього беремо булавку і втягуємо цю резинку сюди, вниз, ось так. Ох, треба ж поміряти, скільки, можна отак зробити, отак, раз, і намітити, скільки її буде потрібно на другу штан, штанинку. Ось так. Так, беремо, втягуємо. Так. І далі робимо от що. От вона в нас вилізла вже з цього боку. І ми отут прокладаємо десь на три міліметри від краю, закріпку ставимо, щоб резинка в нас вже нікуди не поділася. Ось тут. І ось тут витягаємо отак резинку, де в нас тут намічено, щоб воно співпадало, <clears throat> ця рисочка з краєм тканини. І теж тут робимо закріпку. Все, все. І так ми робимо і з другою штанинкою теж. От що в мене вийшло. Дві штанинки з резиночками. І перед. Я вже тут, бачите, все повирізала ножицями своїми улюбленими. І дві деталі спинки. Все. Тепер треба все це повивертати гарненько. Все, щоб було в нас однакове, симетричне, все повивертати, попрасувати.
І передні і задні частинки. А по штанцях треба зробити от що. По верхньому краю, по цьому, треба прокласти строчку, за допомогою якої ми отак от стягнемо. Зробимо такі збірочки. Можна для цього використовувати спеціальну лапку, от, яка робить збірки дуже класно. От, а можна просто прокласти бажано дві строчки отут по краю зверху, і е, щоб можна було е, зробити збірочки, попідтягувати з обох боків. Ось мої штанці. Я зробила збірку по верхній, по верхньому зрізу, бачите? І повивертала перед і спинку верхньої частини комбезу. Бачите, все попрасувала гарненько. Тепер складаємо лице з лицем ось так. І отак от треба все зрівняти. Це бокові е, зрізи. І треба прокласти шов на п'ять міліметрів з одного боку і точно так же ж і з другого боку складаємо ось так. І п'ять міліметрів від краю. Я проклала бокові шви, попрасувала їх і проклала оздоблювальну строчку по, по краю. Бачите, я намалювала, щоб вам було видніше. Ось так. Ось так. Десь два-три міліметри, можна один міліметр, кому як буде зручно. Після цього намічаємо середину переду і беремо наші штанці. На штанцях треба оцей шов сидіння, бачите, праву сторону ми підгинаємо на десь, ну, до сантиметра на ізнанку. І ліву сторону, ну, десь там міліметра на три-чотири. Просто щоб, ну, не було видно е, оверлока. Ось так. І складаємо лице з лицем верхню частину комбінезону і штанці ось так. Треба, щоб оця рисочка, яку ми намітили середину, співпала з серединою штанців. От, все, розподіляємо всі збірки і прокладаємо тут строчку на п'ять міліметрів. Можна на сім. Все, ми з'єднали верхню частину з нижньою частиною. Ось така краса вийшла. Тепер треба попрасувати. Отак. І Взяти підкладочну сторону цю, підкладку верхньої частини, підвернути вниз десь на п'ять-сім міліметрів, так, щоб, бачите, щоб нижній край підкладки на один міліметр десь перекривав нашу строчку. Ось так. Все гарненько попрасувати. І прокласти оздоблювальну строчку після того, як ми вже все попрасували і підігнули підкладку, і по лицьовій стороні десь на один міліметр від існуючої, існуючого шва прокладаємо строчку на один міліметр. Ось тут і ось тут на міліметр і на п'ять міліметрів з одного боку і з другого боку на один міліметр і на п'ять міліметрів. Ось, бачите, я проклала оздоблювальну строчку, закріпила підкладку цією строчкою і проклала оздоблювальні строчки по заднім частинам верхнього, по заднім, <laughs> по, по спинці, коротше, от. Ну, ви бачите. Після цього складаємо лице з лицем, так, і прокладаємо строчку по шву, по, по зрізу сидіння отут на п'ять міліметрів і залишаємо відкритий шматочок отакий, ось так. Після цього у нас же тут все пообметовано, тобто ми робимо тільки цей шов і все. Після цього ми складаємо отак штанці, тобто в нас залишилось тільки оцей шов незакритий, шаговий. І ми теж його робимо, прокладаємо строчку на п'ять міліметрів і обробляємо на оверлоці. Все. Так, дівчата, все. Я пришила вже бретелі, зробила всі шви, котрі залишалися в нас. Зараз покажу вам. Ось так виглядає наш шов кроковий. Бачите? От. Все. Комбінезон готовий. Залишилось тільки пришити застібку. Це може бути кнопочки, або ж ліпучка, або що ви там придумаєте. От і все. Бачите? Зовсім не складно, швидко і, на мій погляд, дуже гарно. Все, дівчата, нагадую, що викрійку можна буде купити, переходячи за посиланням, яке, яке я залишу під відео. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте мені вподобайку, Будемо розвивати нашу лялькову спільноту українською мовою. Ну все, чекаю вас на наступних відео. Буде скоро огляд ще деяких лялечок. Так що приходьте, буде цікаво. Всім до побачення.